Перших жертв Революції Гідності вшанували у Києві. 22 січня 2014 року були вбиті Герої Небесної Сотні Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Смертельно поранені того дня були Роман Сеник, Олександр Бадера. Місцями загибелі героїв ходою вирушили родини полеглих та небайдужі кияни. В середмісті столиці перебуває наша кореспондентка Оксана Паращак. Можемо говорити з нею наживо. Оксано, то як сьогодні згадують героїв? Будь ласка, тобі слово.
Аню, щорічну традиційну ходу пам'яті до річниці перших загиблих майданівців сьогодні розпочали не з Лядських воріт, як це мало бути, а тільки пройшлися вулицею Грушевського у зв'язку з тим, що велика війна і маємо підступного ворога, який може в будь-який момент здійснити ракетні атаки. Так зазначили організатори і ті, хто прийшли сюди вшанувати пам'ять перших полеглих на Майдані, сказали, що просто пройдуться місцями героїв, прийшли з лампадками, з квітами, прибули і військовослужбовці, і навіть представники білоруського народу. Сказали, що не бояться, уже до війни звикли, і дуже важливо у час Великої війни з Росією пам'ятати тих, хто починав боротися за нашу незалежність. Адже вони стверджують, що перші загиблі на Майдані – це є перші загиблі у Великій війні з ворогом, у першій боротьбі за нашу цивілізацію, за наше майбутнє, світле і вільне майбутнє. Послухаймо далі їх.
Ми живемо, поки ми пам'ятаємо. Пам'ять майбутнє можливо тільки з пам'яттю про минуле. Будемо пам'ятати ми, будуть пам'ятати наші діти, внуки. Ми будемо знати історію свого народу, своєї нації, своєї держави. І це дуже важливо для того, щоб держава існувала, в неї має бути мова, історія збережена і народ, який відстоює і може боронити свою націю, свою.
Важко собі уявити, що, маючи можливість, я би не прийшов сюди не вшанувати пам'ять цих хлопців. Насправді у нас зараз ідуть важкі бої по всьому фронті, але ми не маємо права забувати про внутрішній фронт.
Почали цю пам'ятну ходу зі знака Михайла Жизневського. Тут, де ми зараз перебуваємо, це білорус, який один із перших загинув на Майдані. Продовжили місцем, там, де знак пам'яті Юрія Вербицького, це львів'янин, якого знайшли під Києвом у 22 січня, якраз тоді, коли були перші загиблі Майдану. Також згадали про Романа Сеника.
Романа Сеника та Олександра Бадеру, які в цей день, 22 січня 2014 року, отримали смертельні поранення, а вже потім загинули. Згадали і події, як розгорталися тодішні дні на Майдані, 19 січня, яке назвали «Вогнехрещем». Після цього точилися 2 дні бої з беркутівцями. І врешті 22 січня стало так званою точкою неповернення. Більше послухаємо від організаторів, чому важливо пам'ятати у час повномасштабної війни наших героїв Небесної Сотні.
Ми вважаємо, що якраз перші загиблі на Майдані, Герої Небесної Сотні, це якраз і є перші загиблі у цій російсько-українській війні. Бо, по суті, Майдан – це була перша переможна битва за вільну, соборну, незалежну Україну. І саме Майдан став такою екзистенційною загрозою для режиму Путіна. Саме тоді, коли українці дуже потужно на весь світ визначили свій цивілізаційний вибір, повернулися спиною до свого минулого радянського і чітко заявили, що ми рухаємося вперед до правової, незалежної, цивілізованої європейської держави.
Хвилиною мовчання ушанували всіх киян, які боролися за нашу незалежність, які відстоюють її сьогодні, борючись з таким жорстоким ворогом, запалили свічки і там, але на сам кінець традиційно відбулася панахида на місці пам'ятного знака Сергія Нігояну. Це українець вірменського походження, який вважається першим загиблим майданівцем. Ось такі новини зараз, студія.
Оксано, дякую за цю інформацію. Оксана Паращак була з нами. Почули ми, як сьогодні у Києві вшановували пам'ять жертв Революції Гідності.